На подвір'ї винороба Івана Урсти – живий музей. Тут під Лугошем з білим і чорним виноградом розмістився увесь робочий реманент винороба. Цей сто п'ятдесятилітній прес прослужить майстру ще не одне десятиліття і допоможе зробити сотні літрів вина.
І все, що ви тут бачите, це в пам'ять мого діда. І на цій пивниці, бачите, Шумегі, це була фамілія мого діда, Шумегі, Мігай. А Шумегі Пінце – це підвал імені Шумегі. Це, це пам'ять діда.
Знаний закарпатський винороб радіє. Нарешті і його працю оцінили та увіковічнили в бронзі. Пам'ятник виноробу у Виноградові одразу став символом трударів.
Слава тобі, Господи, хоч, хоч, хоч відроджується історичне минуле цього Закарпаття сонячного. І, і може, може дасть Бог, що хрущовська програма, що перетворимо Закарпаття в край садів і виноградників років через сто, а може через двісті, все ж таки здійсниться.
Рік на рік не схожий, розповідає Іван Урста, і робота винороба завжди з ризиком. Та тільки справжні оптимісти досягають успіху. Наш герой саме з цієї когорти.
У виноградарстві нема другорядних моментів, розумієте, там починаючи від весни до осені, до грудня місяця, там все важливіше. Кожна операція має свій сенс, своє значення. Це закладка майбутнього, урожаю майбутнього року. Так що тут щось пропустиш, прогавиш і вже не доженеш ні в якому разі. Що це важливіші моменти.
За сорок років роботи з виноградною лозою та вином Іван Урста створив і кілька авторських напоїв. Прикраса його колекції – «Чорний доктор». Vino з магічними властивостями, стверджує автор.
Ну, авторське вина, моє авторське vino – це «Чорний доктор» мій, який вже підробляють його в області, тут уже стараються хлопці щось. Кажу, хлопці, це реально це ж можна зробити, «Чорного доктора», просто треба мати компоненти до його і все. Треба просто якісний виноград виростити, то вже справа дуже проста. Як я перше казав вам, що основа винограду, хорошого вина, якісного вина, це якісно вирощений виноград.
Майстер вина багато читає фахової літератури. Каже, вчитися ніколи не пізно і все знати неможливо, але прагнути потрібно.
Виноград і vino – це сенс мого життя, який мені дав Бог на цій землі ще, скільки мені тут років жити. Я все віддаю винограду. З весни до осені, і з осені до зими я постійно на винограднику, в підвалі, постійно при вині, при вині, при винограді.